Не знаю, видно чи не видно, дивіться, які руки. Всім привіт, всім добрий день. Вчора ми положили, а сьогодні треба буде тут трошки у нас якби невелика стройка виходить. Тут ворота ось будуть. Ворота десь 4 метри. Буде так невеликий заїзд, якщо що, може, легкову тут поставити. І висотою, звісно, високо буде, десь талька буде. Ну, не талька, подивимося, що тут буде. Отак он. А що туди висота отсюда до отсюда десь 4 метри, короче. Чого так високо, так, щоб може комбайн, щоб заходив, виміряли по комбайну, короче. Якщо що, щоб яма була, ось, бачите. І тут, щоб один заїзд був, і там з тої сторони, де яма, оця, буде другий заїзд. Ну тут як нам треба грузити сімку з того склада, короче. Получається, у нас тут угол атаки. З цього виїжджаєш до сінокоски або так по прямой, получається малий угол атаки. Быстро не завернеш якби. Рішили, хорошо, що в тому році ми його не накрили, хотіли. Ну, як ми брали трошки там грошей, позичали в кредит, короче, взяли ото сівалкою і це як там культиватор, то стройка остановилася. То й може і хорошо. Тепер будемо все. Я зараз тут прорізав. Зараз там ще пиляю, відбиваю і прорізаю трубу так, як тут. Надо трошки відступати, бо там виходить малою болгаркою вона ото стає. Ну, я її навіть і потихеньку пиляв, але все одно стає. Так що пропиляв отак, а то десь, я не знаю, може на корито якесь піде. На поїлку, ну там трошки більше. Треба було його по всій довжині різати, ну не вийшло. Це і так я раз, один воно відпав, два, десь уже три диска пішло. А ціна на диски я вже не пам'ятаю яка. Чи по 40, чи по 50 гривень у нас. Так що, короче, таке якби. Хочеться його накрити. Звісно, високе буде, ну може двохскатку якусь робити, не знаю ще. Даже з батьком не совітувалися, так як зараз трошки з фінансового поють романси. Ну, я думаю, такий угол атаки це буде нормально. Тут, виходить, я трубу оцю відпиляв десь більше метра. <clears throat> А ту відпиляв, виходить, ту меншу метр 20. Бо так став на угол, Якраз дивився сюди, так то виходить у нас, якщо я її метр відпилюю, то воно угол атаки менший виходить в тій трубі. А так став, дивлюся, якраз должен юмзик вкрутитися. Короче. І один чоловік спрашував по юмзику, чого в нас скоростя якби включаються, не риплять. Не знаю, чого вони в нас не риплять, але ми скоростя стараємося включати. Сцеплення вижав. Не сразу скорость включив. Ну, сцеплення вижав, там, ну, 2-3 секунди підождав і потихеньку. Не отак же ж, як всі люблять включати, там включив його нафіг, і воно потім рипить. Ну, потихеньку включаємо ми що на цьому і на МТЗ. Без різниці. Потихеньку раз включив, і він працює якби. Зазори спрашували. Та я не знаю, які там зазори. Там, мабуть, кришка може стоїть, а може ні. Там, звісно, все помазане може. Я не знаю, видно чи не видно на камеру. Тут, короче, у нас така у нього смазка, що він і сам, короче, тут включає якби <laughs> нормально, я думаю. Самі лапки. Ну, батько виставляє так, щоб, як би сказати, був десь там, ну скільки там міліметра, ну два, ну, десь два, так, щоб лапки не касалися там, ну, там по книжці він робить, він на глаз робить. Ну, і я їх колись крутив, підкручував. І вже давно його сюди не лазили. Він так у нас працює, якби тільки на як на оцих, на кунові, короче, він у нас зробили його як погрузчик, він у нас там по стройки, там загрузить зерно і так, по мелочі. По кунові, та наче питань нема поки. Дивився вчора. Саня там, як його, Кривцун в Тіктоці, Техпромсвіт, він там. Короче, що у нього тут вже пороздовбувалися. Ну, у нас тут мертво вообще. І у нього там тре, по цьому кунові поки питань нема. Ото ще одна, воно, дивлюся, щось, чи воно було, чи ні, воно щось появилося. Таке як тріщинка. А так, це він год працює. Не знаю, видно чи ні. Ну то таке. То їм треба було, мабуть, більше всього, що отакий брус товстий купляє, ставить сюди, як оце. Ну, є нюанси, є.
Ну, тут, звісно, все плотно, все, нема питань у мене по кунові. Пальці тут теж, не знаю, що тут навіть і сказати. Ну, рвали ми ним, звісно. І тону бег піднімали ковшом, не крючком, звісно, ми самі винуваті. Я це не скриваю. Нам то на бег стоїть, нам було його переставити. Ну, ми його переставляли, не знаю. Так що такий юмзик. Ну, працює він у нас. Один писав, каже, що ти мелиш. Я розказую, як є, кажу, те, що у нас. А те, що я мелю, це. Я ж кажу, ми вижав сцеплення, підождав там 2-3 секунди, раз, включив м'ягенько і все. Не треба його там, блін, шурхати, як ото. Незвісно кого. Чи кого, чи що. Так, зараз міняю диск, допилюю. Треба буде вбирати кудись їх. Не знаю, тут я позварював, звісно. Получиться у нас тоді, як будемо ставити. Отут стовпчик буде стояти, і там стовпчик. І буде так на косяк трохи. І тут буде зробимо калітку, якби, щоб можна було оттуда зайти з ворот і сюди вийти там до гаража чи куди. Коротше, буде одні ворота, там другі ворота, і тут калітка просто. Ну, якраз калітка десь може получиться метр з чим-то. Так що туди там вон забор ще будемо ставити повністю невисокий. Отакий ось, як оце отут, де там кухня, біля кухні цей. Так що. Так, відос на пам'ять, щоб воно як воно все це там розбите, звісно. Так що дорізаємо. Зараз ще внутрі треба ж там вирізати. Короче, ну, зараз якось потихеньку виріжу. Болгарка, звісно, і ця здихає. Це моя болгарка. Ну, коротше, що у батька там вже воно і знашується, коротше, то що або щось поламалося, я його забираю, там одремонтував, потім, ну, я дома там нічого не роблю. Ну, оказується, що я потім або сварку сюди привезу, вона гигне. Ось болгарка та гигнула, ще ось одну зараз гигне. Должен, може, сьогодні він купить болгарку, там я вам потім покажу. Так як тут, а, у нього тут ось поламався був в редукторі цей палець. Коротше, його скрутило, так що нажимаєш, пимздель. Ну, то таке. Ну, ці болгарки хороші. Ця болгарка у батька, я не знаю скільки годів 5 проробила. І та, що гигнула, ну та ж пиляє теж кожен день. І це 100, 180 диск. Ну, бачите, такий. Та теж, ну та буває, її нагрузку давали конкретно. Може, із-за того, що пиляли рейси. Ось о, Отпилювали рейси, розміри, які нам треба було. Потім я ще раз рейси пиляв і ось пиляю. Тут навіть не знаю, яка, вон, бачите, який метал. Та, мабуть, тройка. Ну, зараз відпилюємо. Тоді. Може, тут я ще не пам'ятаю, десь ми забивали, до них приварювали ж арматуру, щоб воно не рвало тут нічого. Самі бетонірували, хлопців нанімали, бо робили стяжку таку з металу, конструкцію, коротше. Так що погнали працювати. Ну, ось відпиляв. Тут хорошо получается, бо діаметр труби хорошо здоровий, болгарка якраз влазить чітко, а там менший, то трошки. Зараз підцеплю і вивеземо його отсюда, десь на металолом. Хай там десь валяється. Ну, якраз вам покажу зараз, як скоростя включається. Щоб уже ніхто не казав, що сказки розказує. Може, на холодної будуть рипіть, не знаю. Ну, ми стараємося його. Все, бачите, дивіться. Нажали, підождали трошки і легенько включили. Вони теж риплять. Ну, зараз ні. І зараз покажу вперед. Нажав, чуть-чуть підождав і поїхав. Все. От тобі і переключать як треба скоростя.